Вітаю вас, шановні друзі! У сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про ситуацію, яка склалася навколо американського мультимільярдера Ілона Маска, який вчора втрапив у гучний скандал, пов'язаний з його постами у Твіттері, які безпосередньо стосувалися України і російсько-української війни. Тож, що ж все ж таки трапилось? 3 жовтня на офіційній сторінці Ілона Маска у Твіттері з'явився пост, у якому він запропонував мирну угоду між Україною та РФ. Мільярдер висунув вимоги, які начебто, на його думку, сприятимуть урегулюванню конфлікту. І всі ці умови, м'яко кажучи, неоднозначні. Перше. Проведення повторних референдумів на окупованих територіях, втім вже під наглядом ООН. Хочеться спитати, про які референдуми йде мова, адже всі території, які зайняла російська армія, визнані світом як території України. Друге. Крим, на думку Маска, має залишитися у складі Росії, як і був з 1783 року до, цитата, «помилки Хрущова». Хочеться сказати одразу, що до цієї так званої помилки Крим був абсолютно задрипаною і нікому не потрібною територією, і включення його до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки було виваженим і вірним кроком. Враховуючи тяжку економічну ситуацію на півострові, нестачу робочої сили внаслідок депортації кримських татар та постійних засух, які ще сильніше ускладнювали життя на цій території. Хочеться також нагадати, що півострів входив до складу України і до 1954 року. Крим став частиною Української Народної Республіки внаслідок Кримської операції 1918 року, військового походу спеціальної групи армії УНР на чолі з полковником Петром Болбочаном, внаслідок якого Крим було звільнено від більшовиків, а на його території встановлено українську владу. Третьою умовою, на думку Маска, є забезпечення водопостачання до Криму. Скажу так, водопостачання до Криму дійсно буде відновлено, але лише після того, як ЗСУ звільнять цю територію від окупантів, як це зробили більш ніж 100 років тому війська Української Народної Республіки. Ну і четверте, Україна має залишатися нейтральною державою. Тобто, після всього того, що пережила українська нація за ці 7 місяців, те, скільки загинуло мирних людей і військових, для пана Маска нічого не значить. Адже всі ці його умови по факту означають, що ми маємо просто віддатися в руки Росії. Втім, розумні люди, яких було більшість, почали писати Ілону у коментарях, що він, м'яко кажучи, не правий, і те, що він написав, є абсолютною і безглуздою маячнею. Але Маск натяків не зрозумів. На його думку, всі ті, хто не згоден з його позицією, це просто боти.
Ну а далі його вже взагалі поплавило.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Ну а справжню базовану відповідь на все це дав радник президента України Михайло Подоляк. У своєму пості він запропонував уже свої умови миру. Україна звільняє усі свої законні території, Росія деколонізується й денуклеаризується, тобто позбавляється ядерної зброї, а над військовими злочинцями проходить трибунал. Абсолютно ідентичну позицію має і старший радник Конгресу США Пауль Масаро, який також не зміг промовчати і записав свою відповідь Ілону. До сьогодні я все ж таки мав надію, що аккаунт Ілона Маска дійсно просто взламали. Але вже сьогодні він почав ліпити відмазки, у яких стверджує, що він і надалі підтримує Україну. Але він впевнений, що масова ескалація війни нанесе ще більшу шкоду Україні і, можливо, світу. Також він заявив, що зробив досить таки багато для України, так як передав нашим військовим Starlink. І з цим дійсно важко не погодитись. Starlink дійсно дуже сильно допомогли нашій армії. І сам Ілон з початку повномасштабної війни всіляко підтримував Україну, тролив Рогозіна та навіть кинув виклик Путіну. Але особисто мене дуже сильно розчарувало те, як сильно він змінив свою позицію. А що ж ви, шановні друзі, думаєте про всю цю ситуацію? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Ну а наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!